Бодай не довелось нікому узріть такеє. Благодать, гайочок тихий серед поля, одна єдина їх доля, отой гайочок, і не знать, де він кохався. І хатина, все, все сплюндровано, в руїні їм довелося ночувать. В ярок Марія до криниці швиденько кинулася. Там колись-то з нею яснолиций зустрівся гость святий. Бур'ян, будяк колючий з кропивою коло криниці поросли. Маріє, горенько з тобою, молися, серденько, молись, окуй свою святую силу, долготерпєнієм окуй, в сльозах кровавих загартуй. Небога трохи не втопилась у тій криниці. Горе нам було б іскупленим рабам, дитина б тая виростала без матері, і ми б не знали і досі правди на землі, святої волі. Схаменулась і тяжко важко усміхнулась та й заридала. Полились на цямрину святиє сльози та й висохли, а їй, небозі, полегшало. Єлисавета, стара вдова, у Назареті з малим синком своїм жила, таки з Івасем. Та й була якась рідня їм. Вранці рано свою дитину безталанна нагодувала, одягла і за святим своїм пішла у Назарет той до вдовиці, сусіди, в наймички проситись.